Ми все надіялися, що він ще може де в полоні, що він може де ще в госпіталі якому, може пам'яті немає, може це. Ми все надіялися, що, що, що буде живий. Але тут подзвонили, сказали, так мені дочка сказала, каже, мамо, знайшли Юру. Я, я ж зраділа, кажу, як знайшли? Живий, так, все хорошо, ні, каже, мама, не живий, каже. Що все-таки підтвердили, що він загинув. Спочатку його вважали зниклим безвісті, поки якісь, ну, фрагменти тіла були знайдені, ну і вже їздили здавати Д Н К, і оце вже підтвердили Д Н К, що це іменно Юра наш. У нього батько рано помер, батько йому ще в школу він ходив. От, і так мама їх двох хлопців тягнула на собі, виховувала, що могла, так, каже, давала, виховала хороших хлопців. І жалко, що такі хлопці гинуть. Не за що.